Ремонт нібито й завершили, розмітку нанесли, а от калюжі залишилися. Саме про таку ситуацію лучани повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ». І як ми бачимо, навіть під час дощу залишилися калюжі на свіжовкладеному асфальті, зокрема на пішохідних переходах. Йдеться про кільце біля розважального центру «Промінь». Якщо у теплі і сонячні дні тут проблем для пішоходів немає, то у дощову погоду, як от, до прикладу, двадцять п'ятого жовтня, людям доводиться практично перепливати дорогу. Ось ми бачимо на з'їзді з кільця біля Променя на проспект Грушевського утворилася така калюжа. Бачимо свіжо викладений асфальт, пішохідний перехід, зокрема і острівок, і аж на нього затікає вода, і люди змушені просто перестрибувати цю калюжу, щоб якось перейти дорогу. Така ситуація подобається далеко не всім. Матюкайся, не матюкайся, а ноги під час долання водяної перешкоди таки намочити доведеться. Пані Оксана каже, кільце роблять ніби й добре, але те, що пішохідні переходи затоплює, настрій таки псує.
Гарно зробили, тільки що то, е, що не можна ніколи, як дощ, то ніколи не можна пройти. Так красиво все зробили, але ви самі бачите, що перейти калюжі, калюжі не, нереально. Просто я тут кожен раз хожу, от така погода і ну просто, просто я не знаю.
Ба більше, біля пішохідного переходу та острівка безпеки утворилося справжнє міні-озеро. Тож якийсь необережний водій може хвилею брудної води накрити пішоходів, які стоять біля дороги. Дехто вирішує переходити поза зеброю, де немає калюж, чим наражає себе на небезпеку.
Ну, бачите, новий ремонт, але якість видно, не треба слів.
Зазначимо, що така ж ситуація і на двох інших пішохідних переходах – на з'їзді з кільця на вулицю Стрілецьку, а також на вулицю Яровицю.
Галімо зробили. Я не мастер, да? Не мастер. Я як не дубав дорогу, то типа на три поділки, якби робили, то нормально. Як тут дорогу людям переходити, я не знаю.
За пішохідний перехід, та ви оце кажете?
Да, да.
А взагалі вам як водію нормально, так?
Типа нормально.
Ну чи оці калюжі?
Калюжі то жах.
Ми вирішили звернутися до департаменту житлово-комунального господарства та розпитати, чи знають там про таку проблему і чи планують її вирішувати.
Підрядна організація зобов'язана ще те, що зараз робить на кінці розв'язці, має усунути ці дефекти, не дефекти, а зливої поробити, щоб вода Нормально стікала з пішохідних переходів.
Скажіть, будь ласка, коли приблизно завершуються роботи з ремонту кільця?
Я ж не знаю, дивіться, бачите, сьогодні дощ іде, завтра може бути сонце, може бути дощ знову. Я вам не можу термін сказати.
Згодом на сайті Луцької міської ради з'явилася публікація про те, що поточний ремонт кільцевої розв'язки ще не завершений, а підрядна організація таки повинна облаштувати зливову каналізацію на виїздах з кільця. Також ще мають завершити роботи з асфальтування, влаштування інженерних мереж та нанесення розмітки. Зазначають, що усі роботи планують завершити до кінця наступного тижня.